Сопівські соловейки – саме таку назву має фестиваль дитячої та юнацької творчості, який традиційно проводять у Сопові. Ініціатором його є викладач місцевої школи Наталія Ковальова. Її підтримує сільський голова. З року в рік до приміського села приїжджають більше і більше виконавців. На відкритті фестивалю побувала і знімальна група нашого телеканалу.
Наталія Ковальова згадує, як на перший фестиваль приїхала невелика кількість учасників. Проте вона вважає, що це не завадило дійству стати вагомим для Сопова. Мешканцям села та голові фестиваль став настільки рідним, що відмовитись від нього, навіть не дивлячись ні на які перешкоди, він не зміг. І на сьогоднішній день Олег Терпигоров та відділ освіти і культури ер де а єдині, хто підтримують конкурс. Зі слів директора фестивалю Наталії Ковальової, цей фестиваль є стартом для багатьох сільських дітей. Вагомим є й доробок сільської ради. Сільський голова Олег Терпигоров підтримує дійство. А ще він заохочує аматорів сільського будинку культури до проведення подібних заходів. Наталя ж Ковальова каже, що для села такі свята треба обов'язково проводити. Але головним є те, що діти Коломийщини мають можливість спробувати свої сили на солідному мистецькому заході. Загалом свято у Сопові вже стало традиційним. Цього року воно проводиться вп'яте. Організатори хотіли б бачити захід обласним чи всеукраїнським. Також мріють не тільки про нові висоти, але й про меценатів та спонсорів. Гала-концерт переможців пройде у неділю під час святкування Дня села. Сопова, Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».